Авторизація на митниці для митних брокерів з квітня дві тисячі двадцять шостого року є обов'язковою, і такі брокери будуть призупинені в своїй діяльності без авторизації. Для імпортерів ця процедура є добровільною, але вона надає переваги, і перше і найголовніше – це спрощена процедура митного оформлення товарів. В чому полягає це спрощення процедур? Перше – це зменшення фінансових гарантій до п'ятдесяти відсотків або повністю їх скасування. Друге – митне оформлення за місцезнаходженням авторизованого імпортера. Третє – зменшення ризиків за системою управління ризиків на митниці. Четверте – попередження заздалегідь про проведення фізичного огляду товарів. П'яте – це користування наліпкою А Е О – авторизований економічний оператор. І ця наліпка надає переваги на всій території України та Європейського Союзу. Залишайте заявку, ми проведемо процедуру авторизації за вас, що зекономить вам час, гроші і надасть переваги перед іншими учасниками зовнішньоекономічної діяльності по всій Україні та Європейському Союзу.